Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ось і настала зима. Думаю, що ця зима буде дуже важка для нас, але я думаю, що ми все з вами переживемо. Дуже багато вже пережили українці. І саме головне, про що, мабуть, кожен з нас мріє, це те, щоб якнайшвидше закінчилася війна. Я бажаю нам всім цього найскоріше, щоб нарешті почалось нормальне життя. Дорогенькі, перш за все, хочу, зараз почнемо щодо теми мобілізації, хочу подякувати всім. Хочу подякувати всім, хто підтримує канал, хто підтримує мене особисто. Дякую всім. Хто дивиться і не підписаний, будь ласка, підпишіться. Підпишіться, це дуже важливо. Нас дуже сильно атакують росіянські боти, ви навіть не уявляєте як. І дуже важливо, щоб ми були з вами ось так на зв'язку. Підписуйтесь, підписуйтесь, треба просувати україномовний контент. Це дуже важливо. І, будь ласка, якщо поставили лайк, напишіть, будь ласка, коментар. Це не важко, якщо вам сподобається випуск. Будь ласка, не полініться, напишіть коментар. Це дуже важливо для того, щоб це відео подивилося якомога більше людей. Отож, що буде з мобілізацією в грудні? Знаєте, це хороше питання, але я тут не здивую відповіддю. Я думаю, що кардинально нічого не зміниться. Будуть продовжувати мобілізацію і більш ніж впевнена, що її будуть посилювати. Особливо, коли звучать ось такі заяви. Сирський анонсував контрнаступ ЗСУ.
Для того, щоб контрнаступати, нас має бути принаймні по старим підручникам втричі більше, ніж ворога. На сьогоднішній день загалом проти нас зосереджено плюс-мінус там 600-700 тисяч людей. Тобто нам як мінімум потрібно 1,8 мільйона людей мобілізованих, щоб наступати. Так це тільки для того, щоб звільнити територію. Це потрібно покласти цю кількість людей. Ще після них хтось має прийти, поставити прапор, контролювати і втримувати цю територію. Тому якби відносно військової науки, відомих мені там підручників, учібників, мені не зовсім зрозуміло, яким чином це зробити. Якщо мова йде про якісь локальні місця, то ще раз наголошую, дуже хочеться вірити, що це можливо, що в командування є якісь плани. Але треба дуже серйозно брати до уваги те, що підрозділи, які сьогодні стоять на передку, принаймні можемо сказати за Донбас, це дуже виснажені підрозділи, в яких є певна криза з піхотою, не кажучи вже про якісь штурмові дії.
Знаєте, я навіть не хочу коментувати це відео, ну правда, не хочу, чесно. Це взагалі маразм, коли поліція, коли інші силовики, взагалі інші силові структури не йдуть воювати.
А воюють прості цивільні люди. Тобто, от уявіть собі, щоб в якійсь іншій країні так було. Мені здається, що ніде.
І коли дехто каже, що про досить жорстку мобілізацію, то, на мій погляд, вона навіть відбувається досить лагідно, тому що в той час, коли за 3 роки хлопці гинули, отримували важкі травми, коли один за трьох, один за п'ятьох тримав фронт, а для когось просто через 2-3 роки настав момент, коли його мобілізували, хай і примусово, і йому довелося теж іти і захищати Україну.
Де була поліція? Де були інші підготовлені силовики? Ось ця дівчина, так, вона так добре все розповідає, речниця, не пам'ятаю вже якого ТЦК, і ось вона, знаєте, так добре все розповідає. А де ж була поліція, коли один стояв за трьох, за п'ятьох? От де була поліція? Де були інші силовики? Чому про це ніхто нічого не каже? Ось так я б спитала. Ну, ви чули? У нас, виявляється, лагідна мобілізація. Знаєте, мабуть, вже всі бачили це відео, де, на жаль, не можу тут показати це відео, але воно вже настільки нашумівше, коли такий собі ТЦКшник, вже, я не знаю, скільки йому років, вже такий підстаркуватий, відео, де забрали чоловіка, і ось вже на території ТЦК, наскільки я розумію, скручують. Я не знаю, хто це, мати, дружина, просто родичі, хтось із родичів, хтось кричить, просто не своїм голосом кричить. Батько перелазить через паркан для того, щоб врятувати свого сина. Ну, може, це лагідна мобілізація? Не хочеться дівчина прокоментувати цю ситуацію? А потім після всього цього вже звечоріло, приїжджає поліція і забирає не ТЦКшника, який там собі дозволяв навіть стріляти, я не знаю, куди там просто вверх стріляв чи по людях стріляв, не знаю. І забирає не ТЦКшника, а забирають батька, який хотів врятувати свого сина. Де реакція влади? Чи взагалі буде ця реакція влади? Чи має так бути? Нехай би ось це коментували, ось такі випадки коментували. Хто, але саме головне, хто буде за це відповідати? Чи може бути так, що коли мобілізують і говорять одне, а виходять зовсім інше? Дуже часто таке буває. Навіщо далеко ходити? Навіщо? Ось ситуація з Сашком. Коли йому казали, мобілізували, йому казали, що буде зовсім одне, що він не буде на нулі. Йому казали, бо там дуже погано з зором. Йому казали, що та ти взагалі будеш ремонтувати техніку. Потім казали, там ти будеш водієм. Риторика дуже-дуже часто мінялася. Ось за той час, поки там це навчання відбувалося. І потім в перший же бій людина йде на нуль, Хоча, наскільки мені відомо, нормальні командири одразу в перші бої на нуль не відправляють. Там друга, третя лінія, щоб людина якось зрозуміла взагалі, що відбувається. А тут відразу в перший же бій і зразу в полуоточення і все. Скажіть мені, якщо це не м'ясний штурм, тоді що? І наступне питання. Хто буде за це відповідати? Ось за це. За те, що положили хлопців. Хто буде за це відповідати? Чому це не коментують? От чому це не коментують? Оця дівчина чому, оця речниця ТЦК, чому це не коментують? Чи це якісь запрещені теми? Не можна їх коментувати. Знаєте, от в мене просто питання, як ці люди, оці поліцейські, ТЦКшники, які скручують людей, які безпорядок роблять, які просто безлад, я вже мовчу там про права людини порушені, про взагалі от просто навіть от просто по-людськи, які отак б'ють там, ну і так далі, отак ведуть себе, знаєте, по-звірськи, жорстко, не по-людськи. Це ж свої б'ють своїх, розумієте? Ось, ну, правильно виходить так. Оцього батька забрали. От як ці люди, як вони з цим живуть? Знаєте, я дуже сильно, ну от був у мене такий період, коли я дуже сильно злилась на Сашка, бо в нього була можливість вийти з того бою. Розумієте, була можливість вийти з того бою, але людина, яка була за командира, я не знаю, як взагалі, як це може бути, він сказав, що треба вже виходити, і вони були на виході, але в окопі залишалося шестеро хлопців, четверо з них вже були неходячі. І Сашко прийняв рішення для себе залишитись там. Тобто цей пішов собі геть, от, а Сашко вирішив залишитись. І ну, тепер я розумію, що він би, мабуть, просто не зміг би з цим жити, спати, дихати. Я не знаю, що він би покинув отих хлопців там помирати. А ці, знаєте, б'ють, лупцюють, порушують закони і все, що тільки можна, людське, нелюдське порушують, і нормально себе почувають, нормально себе, все добре живуть і все добре в них. Права людини на них наплювали. Але, знаєте, останні зі змін взагалі просто дивують. Я взагалі хочу про це зробити окрему програму. Зараз я про цей наказ 686, де непридатних тепер не будуть знімати з обліку. Тобто всі тепер мають бути в цьому реєстрі. Там дуже великі протиріччя з законом. Але ж, знаєте, для нас, мабуть, вже це норма, так, якщо взагалі можна назвати це нормою. Головне, з цього нововведення всі мають бути в єдиному реєстрі. Але опція про виключення з реєстра, вона залишається в законі, але туди нічого не внесли, ніякі зміни. Питання, чи поставлять на облік тих, кого вже з нього виключили? От, знаєте, просто, я не знаю, як відповісти на це питання, ну, не повинні, але Україна – це настільки країна можливостей, і тут все може бути, розумієте? Ну, ви розумієте, про що я, так? І наостанок хочу ось про що. Кабінет міністрів своїм розпорядженням забрав гроші з програм підтримки бізнесу та розмінування на кешбек та єПідтримку. Тобто Кабмін забере гроші з програми підтримки бізнесу і розмінування, направивши додаткові 3 мільярди 800 мільйонів гривень на нацкешбек та тисячу від Зеленського. Тобто розмінування нахер, бізнес нахер, головне це пропіаритись і попиляти бабло. Все. Чи я не права? Щось не те кажу знову. Чи це знову журналісти в цьому винні, що так сталося? Вони ж нагнітають все, розхитують човен. В мене все на сьогодні. Дуже багато тем по грудню, обов'язково випущу тему щодо податків, хоча вже дуже багато все було зроблено для цього. Я дуже багато робила і різних програм на цю тему, але вже, як бачимо, підвищили. Підвищили, ну, таки підписав Зеленський. Обов'язково і цю тему підніму теж. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.